шістнадцятого жовтня Шостка огорнулася тишею і скорботою. Місто прощалося з Кузьменком Анатолієм Миколайовичем, відважним сином України, який поклав життя за свободу і мир на рідній землі. У віці п'ятдесяти років залишивши глибоку рану в душах рідних, друзів і всієї громади. Кузьменко Анатолій Миколайович народився у Шостці двадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Навчався у загальноосвітній школі номер чотири. У дитинстві та юності захоплювався спортом, дзюдо та випалюванням по деревині. Фахову освіту отримав на базі Шосткинського центру професійної освіти за спеціальністю токар. Строкову службу Анатолій Миколайович проходив у місті Прилуки Чернігівської області. Після повернення на малу батьківщину працював на провідних виробничих підприємствах Шостки. Останнім місцем роботи стала ТОВ «Українсько-голландська агрокомпанія». Спокійний, розмірений, працьовитий, відповідальний. Таким його знали та любили рідні, колеги і друзі. У дві тисячі чотирнадцятому році наш земляк став на захист незалежної батьківщини. Понад рік воював у зоні АТО. Минуло десятиріччя, і чоловік знову приєднався до Збройних сил України. Після проходження навчання Анатолій Кузьменко воював у складі десантно-штурмової бригади. На фронті виконував обов'язки стрільця-снайпера.
Вдома на Анатолія з нетерпінням чекали мама Галина Іванівна, улюблена донечка Вікторія та брат Олег. Саме вони були для чоловіка найріднішими людьми на всьому світі, з якими він дуже сумував і не хотів нічим засмучувати. Повоювати Анатолію довелось зовсім недовго. вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року він перестав виходити на зв'язок і тривалий час офіційно вважався зниклим безвісті.
У тривогах, молитвах і надіях спливали дні, тижні, місяці. Минув і день народження, п'ятдесятирічний ювілей Анатолія Кузьменка. За долю чоловіка переживало багато шосткинців, від рідних і друзів до колег і сусідів, яким він допомагав.
Шосткинська громада в скорботі і печалі. Клята війна, клята війна забрала ще одного нашого героя. Героя, який поклав за нас з вами своє життя. Ми будемо вічно пам'ятати всіх своїх героїв. Співчуття рідним, близьким.
Війна забирає найкращих, найсміливіших, тих, хто без страху став на захист нас з вами. Висловлюємо щирі співчуття рідним. Нехай його загибель Пам'ятається всіми нами, як подвиг в ім'я миру, в ім'я нас, в ім'я світла.
Для викладачів навчального закладу він запам'ятався усміхненим учнем, дитиною, який назавжди міг прийти до, на допомогу в будь-який час, не тільки своїм друзям, але й для рідної сім'ї, для рідних, близьких. Колектив нашого закладу приносить щирі співчуття рідним та близьким. Герої не вмирають, герої йдуть на небо білими янголами.
Сьогодні герой повернувся до рідного міста, але на щиті. Плаче за сином Шосткинщина, вклоняється йому до землі. Без батька залишилася донька, без сина – мати, без друга і брата – близькі. У скорботі зібралися рідні, побратими, представники влади та громада, щоб віддати шану. Його ім'я назавжди вписане в історію рідного міста й країни. Вічна пам'ять і слава герою Кузьменко Анатолію Миколайовичу.
Напередодні початку опалювального сезону очільник громади Микола Нога розповів про підготовку до цього періоду, який обіцяє бути надзвичайно важким як на всьому прикордонні, так і в нашому місті зокрема.
Все, що можна зробити, в більшості зроблено. І робиться сьогодні, і цієї ночі робилося. Але яка в нас є гарантія про те, що ворог знову не зруйнує те, що ми зробили, розумієте? Ось в цьому складність цього питання. Розумієте? Він б'є е, газодобувні скважини, ви знаєте, він їх зруйнував, в тому числі і на Сумщині. Він зруйнував у нас газорозподільчу систему. Ми відновили, але ж зрозуміло, не в таких масштабах, як, як хотілося б. Тому все для того, щоб е, працювало, робиться, але ніяких гарантій я, як міський голова, дати нікому не можу. Зрозумійте.
Мер Шостки зазначив, що у зв'язку з наближенням зими лікарні та навчальні заклади теж активно готуються до проходження холодного сезону. У центральній районній лікарні потрохи починають тестувати систему опалення. Розглядається можливість переформатування навчального процесу у зв'язку з відсутністю світла, інтернета та опалення.
Школи працюють в змішаному режимі. Більшість школ вже працюють, але в укриттях під землею люди навчаються по відповідним графікам. Безумовно, складно вдома вчити. Неможливо вивчити той матеріал за ті дві години електроенергії, яка появляється. Ну, будемо думати, там якісь пауербанки, мабуть, будемо щось купляти, але це ще не вивчене питання, щоб ви зрозуміли. Але у навчальний процес будемо продовжувати.
Після затяжного періоду відновлення електро- і водопостачання у місті, викликаного масованими обстрілами Шостки четвертого жовтня, ще більше городян почало звертатися з заявами до виконкому за частковою компенсацією вартості альтернативних джерел електроенергії, зазначив Микола Нога.
За вчорашній день більше вісімдесяти громадян звернулися з заявами про компенсацію за генератори.
І це нормально, значить, люди купляють генератори, значить, вони самостійно будуть вирішувати свої якісь проблеми в цей короткий промежуток часу. Але цих програм недостатньо. Програма на лічильники продовжує діяти. І всі програми, які започатковані, ми ніякі програми поки що не зупиняли, тому що розуміємо, що, що треба людям допомагати. І у нас на сьогоднішній день вже більше п'ятсот п'ятдесяти генераторів, які працюють в нашому місті. Більше того, ми будемо звернулись до партнерів за додатковим обладнанням генеруючим і будемо будемо дублювати ще в більшій мірі, тобто ставити генератори, запускати їх і так далі. Щоб не чекати, що хтось приїде допомагати, будемо самостійно переходити на цей режим. Розуміючи, що в прикордонні прийдеться надзвичайно складно жити і в тому числі саме складно ще пережити цю зиму. Декілька разів говорив, шукаємо дачі, шукаємо гаражі, шукаємо ще приміщення, обладнуємо пічним там і так далі. Це звучить з моїх вуст не дуже добре, не всі мене оцінять позитивно, скажуть, що ти. Але ми повинні розуміти, для того, щоб вижити, ми повинні мати двойной, тройной запас всього, в тому числі й тепла. Якась туристична горілка, щоб приготувати її. Готуємося. А сьогодні ми повинні приготуватися і розуміти, що впереді надзвичайно складні дні, надзвичайно складний місяць. І вижити треба нам тут, в Шостці. Вижити треба. Ось стоїть таке завдання. Спільно, разом об'єднавшись.
Пережити зиму, яка наближається, і якомога скоріше вирішити наболілі питання з електро-, водо- і теплопостачанням допомагають можновладці з області та Києва. Протягом останніх десяти днів до Шостки приїздив не один високопосадовець, завдяки чому вдалося частково відновити критично пошкоджені системи. Днями до нашого міста навідувався Олексій Кулеба, розповів очільник Шосткинської міської територіальної громади.
Розглядали питання життєдіяльності міста, енергетична забезпеченість громади, і не тільки громади, а півночі України. Прийнято цілий ряд фундаментальних рішень по допомозі громади. Я розраховую, що це будуть і модульні котельні, що це буде і допомога на пальне, і цілі і будівельними матеріалами, і енергетичним обладнанням. Ось таке прохання ми висловили. Так, ситуація в громаді продовжує залишатися складною. Складною тим, що не вдається відновити в повній мірі постачання електроенергії, що воно подається в різних куточках міста, в різних схемах, з різними напрямками, з різним часом. І це хвилює надзвичайно людей, тому що люди не можуть прилаштуватися до таких змін. Але ми повинні всі розуміти, що ми живемо в прикордонні, що ми живемо поруч з злим, страшним ворогом. І тому ми повинні думати, як жити, як забезпечити власну безпеку кожному для себе, для свого колективу, для своєї сім'ї, як спільно виживати ось в таких складних умовах. Ну от таке сьогодення складне. Ми повинні об'єднатися і вижити. Дякую вам.
В умовах повномасштабної агресії та прицільних ударів по енергетичній інфраструктурі забезпечення теплом жителів України перетворилося з комунальної проблеми на питання національної безпеки та виживання населення. Особливо гостро ця проблема стоїть у прифронтових громадах, де централізоване газу чи електропостачання зруйноване або є надто ненадійним. У цьому контексті допомога населенню в придбанні дров набуває стратегічного значення. Про це під час апаратної наради доповіла Антоніна Наймитенко, начальниця управління праці та соціального захисту населення Шосткинської міської ради.
Упродовж тижня працювало з населенням стосовно забезпечення деревин, отриманням компенсації на деревину паливну, так як продовжила, продовжили дію постанови Кабінету міністрів, і вона діє до двадцять восьмого жовтня двадцять п'ятого року. Працювали вихідні дні, люди йшли, приймали документи.
Дар'я Гребенюк, начальниця відділу економіки Шосткинської міської ради, доповіла, що відділ працює в посиленому режимі.
Управління економіки також посили, е, працює у посиленому режимі, працюємо без вихідних. На даний час консультуємо і мешканців, і суб'єктів господарювання стосовно встановлення часткової компенсації генераторів. Дуже багато пішло заяв у зв'язку з даними подіями. А також ви знаєте, що у нас є певні, <clears throat> скажімо, обмеження по довозу пасажирів залізничним транспортом до станції нашої, тому працюємо у напрямку довозу і вивозу пасажирів з основних електропотягів, які йдуть по станції Терещенська.
Допомога в придбанні паливної деревини, компенсації за придбані генератори в умовах війни – це не просто благодійність, а критично важлива гуманітарна місія. Вона безпосередньо впливає на здатність громад України пережити холодний сезон, зменшує ризики гуманітарної катастрофи у прифронтових районах і демонструє незламність суспільства та підтримку держави.
Команда Шосткинського клубу карате «Самурай» серед найкращих на міжнародному турнірі POLISH Open. Змагання, що зібрали рекордну кількість учасників – двісті десять команд, близько трьох тисяч спортсменів із тридцяти трьох країн світу, проходили на дванадцяти татамі та стали справжнім святом єдиноборств. Двоє представників клубу з міста Шостка, десятирічна Злата Кучер і Нікіта Бірін, здобули п'ять медалей – дві золоті, одну срібну та дві бронзові. Цей блискучий результат підкреслює високий рівень підготовки юних спортсменів та ефективність роботи клубу на міжнародній арені. Злата Кучер – золото куміте, золото ката, срібло куміте, бронза ката.
Нікіта Бірін – бронза куміте. Обидва атлети продемонстрували виняткову витримку, технічну майстерність та спортивний характер, перемігши суперників із різних куточків Європи. Цей успіх – результат багаторічної системної роботи тренерів і самовідданості спортсменів, зазначили в керівництві клубу «Самурай». Клуб висловлює щиру подяку Златі та Нікіті, їхнім батькам за підтримку, а також тренерам Ігорю Кучеру, Софії Кашарі та Анастасії Кошель за професійну підготовку.